Індивідуальне опалення як комфорт, який в нинішніх умовах не працює. Прицільне знищення ворогом об'єктів критичної інфраструктури і колосальне руйнування енергосистеми України залишають цілі міста і мільйони людей в ситуації, коли світло рідше є, аніж нема. Так вже понад місяць, переважно за графіком три через шість, живуть мешканці, зокрема і цієї новобудови в одному з мікрорайонів Чернігова. В квартирі родини Ковтунів усе підв'язане до електроенергії – від приготування їжі до насосів води у підвалі і того, що найкритичніше взимку – тепла.
Будинок автономний, тому відключається, якщо світло, відключається опалення, немає водопостачання. Уже через годину вже відчуваєш, що підлога холодна, діти нашушкуються. О, а через дві-три години це вже починається просто мерзляк. сімдесят градусів котел включаю, ну, це нічого не дає. Тільки газу набагато більше обсяги. Ось зрівняла за місяць, це ну, буквально з минулим роком, як от був нормальне постачання світла, то це десь різниця сорок-п'ятдесят кубів за місяць.
Каже, за той час, поки є світло, оселя встигає нагрітися. Однак тримає тепло погано і скоро повністю вистигає. Є втрати і від великих вікон. Хоча будинку менше десяти років і він утеплений. До того ж боїться, що сам котел не витримає такої нестабільної роботи, а ремонт стане у кругленьку суму.
Ми обирали будинок, думали, не будемо залежати від цих котелень, від цього, як захотіли, так і натопили, захотіли – включили, захотіли – виключили, але ж попали в пастку.
За словами господині, у їх випадку генератори або акумулятори не варіант, бо це небезпечно або потрібне регулярне тривале заряджання, плюс знову ж додаткові витрати. І поки хтось жаліється на несправедливість у відключенні, їхній будинок по-доброму заздрить тим, у кого без електрики є бодай усе інше.
Мерзнем, одеваемся, стараемся как-то выживать в этой ситуации. У тех, которые подключены к центральному отоплению, э, у них, когда выключают свет, есть вода, они могут пользоваться, и у них тепло в квартирах. То есть они не так страдают, как э, мы в новострое здесь с котлами индивидуального отопления.
Від літа і до сьогодні місто та теплопостачальні організації працюють над тим, аби всі котельні і теплопункти були з альтернативними джерелами живлення у разі блекауту, та займаються прокладанням нових мереж і перепідключенням цих об'єктів на інші лінії, щоби зовсім не залежати від графіків. Водночас ті, що наразі потрапляють під відключення, підтримують температуру в оселях завдяки інертності самої системи. Хто все ж вважає індивідуальне опалення рішенням, мають бути готові до того, що перехід окремою квартирою не завжди можливий, насамперед юридично, пояснює адвокатка Олена Приходько.
Державою затверджено порядок підключення від систем централізованого опалення та постачання гарячої води, який передбачає два порядки відключень. А в першому випадку це якщо є сто відсотків квартир, багато, квартир приміщень багатоповерхівки, а, бажають відключитися, е, то вони мають відповідно на загальних зборах прийняти рішення е, і відповідно про- пройти процедуру відключення. А в другому випадку це якщо вже є п'ятдесят відсотків квартир приміщень, які відключені, а, то в такому випадку о- окремий споживач може звернутися з заявою про відключення і вчинити дії, які передбачені законом та порядком.
Тобто, якщо у багатоквартирному будинку індивідуальне опалення встановлено менш ніж у половини мешканців або немає зовсім, перехід може бути виконаний не інакше, як повністю усім будинком. А це, за словами правозахисниці, доволі складно, адже можуть знайтися кілька квартир, які цього не підтримають чи не захочуть вкладатися фінансово. Суми значні. Власне відключення здійснюється лише в міжопалювальний період після розробки і погодження проєктів, отримання технічних умов, придбання матеріалів, котлів і власне переобладнання, фінансування чого, відповідно до законодавства, відбувається за рахунок власників або співвласників.